Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Для вас в мене є загадка. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна. Так, вірно, це зима. А ще одну загадку відгадаєте? Тільки сонечко пригріло і розтанув білий килим. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Правильно, весна. Всередині лютого є свято, називається Стрітення. В цей день зима з весною змагається, та ще й сперечаються. Якщо бабуся зима переможе, то довго ще буде холодно, та ще й люті морози можуть повернутися. А якщо весна візьме вгору, то поверне на тепло. Народ у своїх казках і легендах створив гарний образ весни, красивої, молодої дівчини з вінком на голові. Весну закликають піснями, веснянками. Ця зустріч була пишна і радісна. Водили святкові хороводи, грали веселі ігри, прославляли зиму і весну. Весну закликаємо, веснянок співаємо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися. Прийде веснонька й тепло нам принесе. І тоді все радіє і співає, весну красну прославляє. Співали пісні, які прославляли родючу землю і весняну працю, проганяли зиму, прославляли рідну природу, що прокидається від зимового сну і розквітає першими квітами. Наші дітки теж весну закликають та чекають її.
Закликаймо,
Ленту какаем,
веснянку співаймо.
пинає палаем.
Весно, весно, озовися,
Ленту ленту авиета,
прийди до нас, не барися.
Медина не боится.
Прийди, весна, прийди, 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 красна. Принеси нам списи, принеси нам красок.
Стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотись морозним сміхом, застелив доріжки снігом.
Стрітення, Стрітення.
Ось ми з вами і закликали весну. Тепер будемо на неї чекати. Всіх вас зі святом вітаємо. Бажаємо, щоб весна прийшла скоріше в нашу славну Україну і зігріла нас своїм теплом, і мир принесла.